Щас же в Україні всі блогери, да?
Да.
Да?
От я, ти, да.
А який масаж для них? Є у вас якийсь виділений масаж?
Є масаж для блогерів. Ну я тільки двох крутих блогерів знаю. Це я, ти.
І все.
І все, виходить, да. Дивись, для блогерів ми рекомендуємо масаж шийно-комірцевої зони та плечей, тому що ти от телефон тримаєш постійно, так, і в тебе йде статичне навантаження, в тебе передня і середня дельта постійно в напрузі, розумієш? Ти носиш телефон, і в тебе потім одна сторона спазмується, і потім, коли ти будеш якесь навантаження брати, там піднімати пакети чи ще щось, у тебе компенсаторно, ну поняв, буде такий дисбаланс в м'язах. Тобто треба, щоб навіть якщо м'язи вже перенапружуються, треба, щоб вони хоча б рівномірно напружувалися. А якщо ти телефон в одній руці держиш, в тебе буде нерівномірно. До речі, зніми ось Смарт Плаза.
А, це де ви не знаходитесь.
Да. Мужик подумав, що ми його знімаємо, помахав, ну не суть. Да, і наша студія знаходиться біля метро Мінська, всього лиш одна хвилина від метро. У нас дуже комфортні кабінети. Знімай мене тільки, щоб люди бачили, хто це їм розказує. У нас дуже комфортні кабінети, у нас дуже круті майстри, і ми даємо дуже гарний результат. І приходьте, і зробимо вам масажик.